Виконуємо номер тисяча шістсот дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедист за дві цілих п'ять десятих години проїхав сорок шість кілометрів. Яку відстань він проїде за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкісті? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість велосипедиста. Для цього сорок шість кілометрів поділимо на дві цілих п'ять десятих години. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми у дільнику. У нас один знак. Переносимо на один знак, не вистачає цифр, допишемо нулі. чотириста шістдесят поділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. сорок шість ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. шість відняти п'ять буде один. чотири відняти два буде два. В остачі двадцять один. Зносимо нуль. двісті десять ділимо на двадцять п'ять. Беремо по вісім. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль. Записали, чотири запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да чотири – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі десять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль десятих. сто ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. двадцять п'ять множимо на чотири буде сто. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло вісімнадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Це швидкість велосипедиста. Велосипедиста. Ми вже знаємо швидкість велосипедиста. Тепер можемо знайти, яку відстань він проїде за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкості. вісімнадцять цілих чотири десятих помножимо на три цілих чотири десятих.
чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да один – тридцять три. три записали, три запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да три – сім. Виконуємо множення на три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Виконуємо додавання. шість, три додати два буде п'ять, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. п'ять додати один – шість. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих кілометрів. І пояснюємо, проїде за три цілих чотири десятих години. Записуємо відповідь. шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань проїде велосипедист за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкості, і до цього він проїхав дві цілих п'ять десятих години, їхав дві цілих п'ять десятих години і проїхав сорок шість кілометрів. Номер тисяча шістсот дев'ять виконано.